Співробітників обласної державтоінспекції поменшає під скорочення. Потраплять керівні посади працівники МРЕВ, а також співробітники роти супроводу. Бо каже глава обласного управління державтоінспекції Валерій Некипілий, нині високопосадовці не потребують супроводу. ДАІ. все в рамках реформування. Однак, позитивом державтоінспекція це не вважає. Валерій не каже: нинішній штат, а це 277 працівників, і без того недостатній. Розумію, що переформування повинно бути, але кадри. Кадри, які сьогодні працюють, їх потрібно залишити цих камер ще на сьогоднішній день. Які б необхідній кількості повинні бути, які повинні контролювати швидкісний рух, порушення правил дорожнього руху. Їх немає. Тобто ще немає технічного забезпечення. А людей стало менше. Реформа має подолати хабарництво в рядах державтоінспекторів. З початку цього року задокументовано 10 таких випадків. Державтоінспекторам порушники на дорогах пропонували від 50 до 150 гривень. Нині переконує керівник обласної ДАІ нечистих на руку працівників державтоінспекції. Практично немає. На сьогоднішній день більша частина працівників Державтоінспекції так само не бере взяток. Той хто з цим як кажуть. Балується люди, які цього не розуміють. Ми з ними вже давно розпрощалися. І попри це, ситуація на прикарпатських шляхах виглядає вкрай напруженою. З початку року в області зафіксовано 82 дорожньо-транспортні пригоди, в яких загинули понад два десятки людей. Ще майже сотня травмовані. І значна частина цих дорожньо-транспортних пригод спровокована поганим станом доріг. Річницю створення національної гвардії України відзначили в Івано-Франківську. На плацу військової частини 1241 відбувся урочистий мітинг. З нагоди відзначення професійного свята військових нагородили почесними грамотами та грошовими преміями від міністерства внутрішніх справ обласної та міської влади. Особовий склад військової частини 1241 50-го полку Нацгвардії охороняє громадський порядок на території Прикарпаття, а також виконує завдання з конвоювання. Окрім того, окрема дислокована рота несе службу в Чернівцях. Вступив до Національної гвардії ще в 2013 році, до 3 жовтня, коли не призвали. Проходжу службу тут у Національної гвардії по осіб засуджених під вартою, їх тримають. Така ситуація настала, що треба Україну захищати і тримати її як то під контролем, не даватися минулого літа. Нас гвардійці відправилися в зону антитерористичної операції на Донбас. Під час виконання бойових завдань 10 військовослужбовців отримали поранення різного ступеня важкості і втратили одного побратима Є військовослужбовець. Один з кращих командир першої патрульної роти, лейтенант Редькен Віктор Миколайович, який трагічно загинув. Можна сказати, під час бою на передовій поблизу блокпосту номер с 37 в Луганській області, занесений навічно в списки військової частини, нагороджений посмертно нагородами президента, міністра та командувача Національної гвардії. Упродовж року близько восьми сотень прикарпатських нацгвардійців несли службу в зоні бойових дій. Декілька тижнів тому вони повернулися на ротацію. Підозрюваного у насильному утриманні та зґвалтуванні неповнолітнього хлопчика затримали на Прикарпатті. У вчиненні даного злочину правоохоронці підозрюють 36-літнього мешканця Коломийського району. Злоумисник викрав підлітка. Десять днів нелюд утримував школяра у власному помешканні. Семикласник двічі пробував утекти, однак щоразу безуспішно. Про зникнення дитини міліціонерам заявила мама. Однак лише через два тижні після зникнення дитини. Жінка пояснила це тим, що через конфлікти в родині її син неодноразово втікав з шукаючи прихистку в черговий раз, хлопчик потрапив у руки злоумисника. Наразі підліток перебуває на стаціонарному лікуванні в Івано-Франківську. Кривднику оголошується підозра у вчиненні злочину і вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу у вигляді утримання під вартою. Познайомився з своїм кривдником по місцю проживання останнього. Значить, цей нелюдь, інакше його назвати не можу, вчиняв. Статеві злочини щодо потерпілого. Значить, дії зломисника кваліфіковано за статтею 153 частиною 3 та за статтею 146 частиною 2 Кримінального кодексу України. Йому загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі. На даний час він затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Проведені необхідні слідчі дії. І буде вирішуватись питання про обрання зубіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Батальйон міліції спеціального призначення Івано-Франківськ це новостворений підрозділ Прикарпатської міліції, який уже пройшов випробування на боєздатність і продовжує якісно формуватися. У нас служать бійці, які не бояться труднощів. Нашим завданням є забезпечення правопорядку на території нашої області та захист територіальної цілісності України. Наш батальйон це команда однодумців, до якої ми запрошуємо приєднатися патріотично налаштованих молодих людей. Гідно виконувати службовий і громадянський обов'язок, здатні лише добре підготовлені професіонали. Працюємо наповно, тренуємося постійно щоденно. Заняття спеціальної та фізичної підготовки. Працюємо з різними видами зброї для того, щоб впевнено себе почувати на службі. Заняття проводять фахівці, які мають бойовий досвід. Грошове утримання бійців у спецбатальйоні Івано-Франківськ від 4 тисяч гривень. Під час відряджень у східний регіон країни воно подвоюється. Кандидатів на службу чекаємо за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, 15. Телефон 7902-20. Код івано франківська 0342, А також можна звертатися у міськові відділи внутрішніх справ за місцем проживання. Пильність, обережність та обізнаність, дотримуючись цих правил, можна оберегтися від нещасних випадків на міських шляхах. Особливо це стосується вихованців молодших класів, адже іноді, граючись на вулиці чи йдучи додому, вони можуть стати безпосередніми учасниками ДТП. Як не втрапити в дорожню транспортну пригоду вихованцям 12-ї школи розповіли місцеві даївці, вони нагадали дітвори основні правила дорожнього руху і порадили, як поводитися в тій чи іншій ситуації. Коли ви йдете на екскурсію, основна шома. Це рухатись синхронно. Ви бачили по телевізору, як рухається солдати? Вони йдуть право-ліво, право, ліво. Ну, у вас напевно так не вийде, але старатися завжди треба рухатися синхронно і дивитися на сигнали. Які вам подає ваш вчитель. причиною неформальної лекції для школярів став нещасний випадок, що трапився нещодавно на івано-франківських дорогах. На привеликий жаль, маємо два факти дорожнього транспортних провод за участю дітей за шкіл номер 2 номер 12 На даному етапі ми проводимо заняття вичих вказаних навчальних закладів з метою попередження. Дитячого травматизму на дорогах міста Ван задля закріплення знань діти отримали подарунок книжки для малювання і пообіцяли дотримуватися правил руху і провести конкурс на кращу розмальовку. Це буде не складно, кажуть чотирикласники, адже вони добре знають, як поводитися на вулиці та дорозі. Якщо ти бачиш, що їде швидко, машина треба почекати. Якщо машина зупиниться, ти можеш переходити дорогу. А якщо вона не зупиниться, то краще її пропустити. Треба подивитись право і ліво, щоб не Збила тебе машина, коли їде е, швидка, пожежна або е, якісь такі службові машини, що треба їх пропустити, бо вони можуть спішити на виклик. На завершення свого візиту Даївці ознайомили школярів зі службовим автомобілем. Чи не найбільшою радістю для учнів стала можливість на мить відчути себе інспектором? Даї що плата на гучномовцю? Можна покричати голосно, включити сирену. Профілактичні заняття з дітьми Даївці обіцяють проводити в інших освітніх закладах міста, аби попередити виникнення можливих аварій. До речі, з початку року в Івано-Франківську трапилося понад півтори сотні дорожньо-транспортних пригод. Одна людина загинула, ще 25 травмовані. До науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при управлінні МВС України в Івано-Франківській області потрібні фахівці для заміщення вакантних посад. Експерт вибухотехнік. Та експерт з дослідження транспортних засобів, вимоги до кандидатів, наявність відповідної вищої освіти, проходження служби в Збройних силах України або військова кафедра. За детальнішою інформацією звертайтеся за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Гетьмана Мазепи, 185, контактний телефон, 77 44 45, код 03 42.